Доброго вечора. Традиційно у цій порі ми говоримо про те, чим жила Вінниця впродовж дня. Сьогодні вшановували вінничан, які брали участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Про це та про інше розповідають наші репортери. Нові спортивні майданчики монтують у дворах Вінниці.
Тут потрібні, звісно, ці майданчики, щоб тренувалися.
У Вінниці стартував чемпіонат міста з фігурного катання.
Сьогодні вшановували вінничан, які брали участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Захід відбувся в обласній державній адміністрації. На зібрання з'їхались чорнобильці з усієї області. Нині у нашому регіоні проживає понад 5 тисяч ліквідаторів.
За дорученням голови обласної державної адміністрації я хочу щиро подякувати вам за те, що ми на сьогоднішній день зберегли нашу державу, за те, що відвернули трагедію, за те, що, не шкодуючи здоров'я, не задумуючись, віддавали його. Але, на мій погляд, саме 14 грудня приходить той день, коли влада має повертати вам, повертати те, що ви втратили. Це соціальними гарантіями.
Я впевнений, що 2014 рік буде успішнішим для вирішення тих проблем і питань ваших сімей, вас безпосередньо, щоб покращити соціальні гарантії і матеріальний стан в кожній родині.
Герої не і ті, що тут присутні, і герої ті, що нам дали можливість, що ми залишилися. Бо якби вони не вчинили того поступку, який був тоді, в 86-му році, то не було б і нас, і не було б, на жаль, я не хочу навіть казати, щоб не було, бо це страшна біда, це планетарна катастрофа.
Про поліпшення водопостачання міста на 2012-2016 роки йшлося сьогодні на черговому засіданні виконкому Вінницької міської ради, доповідав головний державний санітарний лікар Вінниці Олександр Сорочан. За його словами, якість води у Вінниці відповідає нормам. Також санітарний лікар зробив акцент на роботі підприємства «Вінниця-Водоканал», яке дає на 95% води місту. За його словами, підприємство активно працює.
Із найсуттєвіших реалізованих з них необхідно відмітити довантаження піску на фільтрах станцій номер 2 та номер 3 до проектного рівня, перенесення точки вводу хлору з змішувача блока номер 1 якнайближче до фільтрів блоку номер 1 з метою зменшення утворення хлорорганічних сполук, проведення випробувальних робіт з вводу реагентів в різних точках підйому води насосних станцій перших підйомів для оптимізації витрат коагулянту, проведення заміни 6,6 км особливо ненадійних дільниць мереж водогону, розпочато роботу по підготовці чергової атестації відомчої виробничої хімбактеріологічної лабораторії Вінниця водоканалу, яка запланована на березень 2014 року. Галузь акредитації буде розширена на визначення у воді 17 мікроелементів методом атомної адсорбції.
Спортивний антивандальний майданчик з'явився в дворі на Льва Толстого, 17. Розрахований він як на дорослих, так і дітей. Встановила його черкаська фірма, яка спеціалізується на таких тренажерах. Це подарунок місту, розповів представник департаменту житлового господарства Сергій Дмитрієнко. Ми одні з перших побували на спортмайданчику. Спортивна площадка має розмір 5 на 10 метрів. Тут вмонтовано 6 тренажерів, на яких можна прокачати усі групи м'язів. Також є тут куточок для занять стрітворкаутом. Коли ми прийшли, спортивне обладнання якраз монтували.
60 сантиметрів яма, ставиться закладна, потім бетонірується. І потім вже на його ставиться тренажер і затягується вже на ці.
Усі тренажери, як розповів представник генпідрядника Борис Коваль, здатні витримати людину вагою в 150 кг і вище.
В Черкасах, в нашем городе, они простояли уже более 3 лет. Все на них ходят, занимаются, качаются и без проблем как бы. Все работает. Проверяли спортсмены непосредственно черкасские. То есть все довольны, все говорят, да, хорошо, все отлично.
Крім того, підрядник запевняє, це спортивне обладнання антивандальне, зламати чи унести його не вдасться.
Ну, потому что все железно идет полностью, все сделано из железа, все швы проваренные, то есть очень мало скруток на болтах идет. В основном все сварено в кучу. Подшипники специальные усиленные идут.
Мы хотели бы, чтобы жители микрорайона, которым мы в последнее время мало уделяли внимания, занимались спортом, укрепляли свое здоровье.
Тут потрібні, звісно, ці майданчики, щоб тренувалися.
Якщо вінничанам сподобаються такі спортивні майданчики, подібні почнуть встановлювати і в інших дворах міста. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА. 2 години тому у Вінниці стартував міжнародний турнір з фігурного катання. На офіційному відкритті побував наш репортер Роман Гах. Йому ж слово.
Це церемонія відкриття чемпіонату Вінниці з фігурного катання. Участь у змаганнях бере понад 200 спортсменів з 7 країн світу. Окрім України, до нашого міста приїхали фігуристи з Молдови, Кіпру, Туреччини, Білорусі та Казахстану.
Я приехала с Алматы, и я думаю, что это будет грандиозное событие. Ну, мне кажется, будут соперники у всех сильные, и я желаю всем удачи. Мне понравилось, как нас встретили. Хоть и мы добирались очень долго, но встретили нас очень тепло.
Виступають в різних вікових категоріях, починаючи з 4 років. Я думаю, що це буде, певно, найцікавіше. А ті, хто люблять вже доросле катання, дійсно побачити майстрів спорту на льоду, це в нас є старша група, група професіоналів. Звичайно, що і по часу виступ їх відрізняється також. Найменша вікова група до хвилини, середня вікова група 2 хвилини виступ і дорослі спортсмени – це 3 хвилини виступ на льоду.
Для глядачів спортсмени організували показові виступи. Загалом впродовж вечора фігуристи мають продемонструвати 21 показовий виступ. Самі ж змагання розпочнуться завтра з 11 години та триватимуть впродовж 2 днів. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У мене все. Наші новини є в інтернеті. Адреса сайту зараз на екрані. Ну а завтра о 7:40 Вадим Потатуєв розповідатиме про перші новини п'ятниці. Я ж підіб'ю підсумки о 19:00. А вже за декілька хвилин у цій студії в прямому ефірі директор департаменту комунального господарства міської ради Ігор Корольчук. З ведучою програми «На часі» Ростиславою Зарубінською будуть говорити про готовність міста до снігопадів. До побачення. 13 грудня у Вінниці хмарно, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Вночі та вдень йтиме мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. Температура вночі плюс 1, мінус 4, вдень плюс 3, мінус 2.